У вчителів та депутатів виплати зростають, а у військових залишаються без змін. І це викликало найбільше обурення у суспільстві. Мова йде про бюджет на наступний рік.
Також із наступного 2026-го мінімальна зарплата і прожитковий мінімум зростуть, а значить, зростають і податки для, наприклад, ФОПів, а також зростає розмір аліментів.
Ну і з іншого боку, навіть за офіційними прогнозами, інфляція складе майже 10%, а це значить, що ціни знову підскочать догори.
От питання, чи вистачить підняття зарплат, щоб покрити підняття цін?
Угу.
Давайте подивимось далі.
Після затяжних суперечок, нервових пауз і спроб домовитися, депутати таки ухвалили держбюджет 2026 року. Головний фінансовий документ країни підтримали 257 нардепів. Тепер він визначає, скільки ми зароблятимемо, як зростуть пенсії і чи відчуємо більше у власній кишені.
За – 257 Рішення прийнято.
Уже з 2026 року мінімальна зарплата зросте і буде не 8 тисяч, а 8 тисяч 647 гривень. Піднімається і прожитковий мінімум із 2920 гривень до 3209 гривень. Для працездатних він буде 3328 гривень, а для тих, хто втратив працездатність – 2595 гривень. Тому розмір мінімальної пенсії у 2026-му буде на цьому рівні. Та попри формальне зростання, економісти одразу охолодили оптимістичні очікування. Кажуть, за сухими цифрами зростання стоїть зовсім інша картина. За їхніми підрахунками, на такий прожитковий мінімум українець може протягнути лише 2 тижні, бо реальних витрат він не покриває. В Україні існує близько 180 соціальних виплат, і чимало з них прив'язані до прожиткового мінімуму. Тому зі зміною цього показника автоматично змінюються й інші виплати. Це допомога по безробіттю, виплати на дітей, аліменти та навіть податки для ФОПів. У 2026 році приблизні максимальні платежі єдиного податку будуть такими. Для першої групи – 332 гривні на місяць, для другої групи – 1729 гривень. Для ФОП третьої групи нічого не зміниться. Окрім самого єдиного податку, ФОПи зобов'язані сплачувати єдиний соціальний внесок. Це ще плюс 22% від мінімальної зарплати. Але не обійшлося під час ухвалення бюджету й без скандалів. Найбільший шум здійнявся через депутатські фонди. Народні обранці передбачили для себе втричі більше грошей. Вже з нового року кожен нардеп щомісяця отримуватиме 200 тисяч гривень на роботу з виборцями, утримання приймалень, поїздки, водія та житло. Це на 120 тисяч більше, ніж було. Через це соцмережі буквально вибухнули гнівом. І не лише тому, що цифри вражають, а тому, що в цей же час зарплати військовим залишаються без змін.
Зате собі, бідним і нещасним, на 120 тисяч збільшили зарплату. А про тих, хто захищає, і мови не ведуть, лише б себе не обділити.
Скільки можна їм підвищувати? Крім них що, більше нема ніяких професій? Ганьба!
Внести зміни до бюджету, добавити кошти військовим, пенсіонерам, інвалідам, сиротам та іншим категоріям населення.
Зараз військовослужбовець, який не виконує бойових завдань і перебуває в тилу, отримує зарплату 20 тисяч 100 гривень. Деякі депутати вимагали підвищити ці виплати вдвічі. Їх перегляд тим часом залишили без уваги. Але в уряді швидко відреагували і заявили, що готують нову систему стимулів.
Ми передбачаємо запровадження нової форми контрактної, яка буде містити покращені умови для всіх військовослужбовців. Зокрема, для діючих військовослужбовців буде змога підписувати контракти за новою формою, отримувати по них більше коштів.
Натомість зарплати вчителям зростуть, але це не буде миттєво, а поетапно. Із 1 січня наступного року на 30% і ще на 20% з 1 вересня. Держбюджет України на наступний рік ухвалили із пріоритетом у обороноздатність. На неї спрямують майже 60% усіх видатків. Це 2 трильйони 800 мільярдів гривень. Але приховує головний документ величезну залежність від зовнішнього фінансування, бо дефіцит складає близько 2 трильйонів 400 мільярдів гривень.
Дефіцит державного бюджету складає майже 20% ВВП. Він не повністю зрозуміло, яким чином він буде профінансовано. Там є відкриті ризики майже на 20 мільярдів доларів стосовно фінансування бюджету на наступний рік. Є сподівання того, що кошти буде знайдено за рахунок кредитів від наших союзників. Головним ризиком в даному випадку є ризик того, що частково дефіцит буде перекриватися за рахунок інфляції. Оце найбільша така небезпека, яка є.
Середньорічна інфляція закладена у бюджеті на рівні майже 10%, а це означає, що товари та послуги подорожчають.
Це значна інфляція. Вважається, що більш-менш таким сприйнятним параметром в більш-менш стабільних економіках є рівень до 4%. Все, що вище, це вже забагато. Це означає, що товари, які ти можеш купити на початку 2026 року на 10 тисяч гривень, саме такі самі товари в середньому на кінець 2026 року будуть коштувати тобі 11 тисяч гривень.
Тому економісти наголошують, індексація доходів, пенсій, зарплат і соціальних виплат має відбуватися синхронно з темпами інфляції. Інакше зростання цін випереджатиме можливості людей покривати свої базові потреби.